Вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні 10 січня і гарна погода, правда? Приїхали на поле до Віктора Філатова. Робили нещодавно підкаст з Віктором на тему сидерати та покривні культури. Ось зараз залишаю посилання, якщо не дивились, обов'язково передивіться. А сьогодні виїхали на поле і будемо спілкуватись про те, як правильно і коректно вирощувати озиму пшеницю.
Типова сівозміна харківська, яка складена з пшениці, соняшнику і інколи кукурудзи. А зараз у нас 10 січня, посів пшениці по соняшнику. Посів прямий, тобто після збирання соняшнику було каткування рублячими катками і безпосередньо посів. Як завжди в цій зоні сіємо дуже неглибоко і в повністю сухий ґрунт. Норма висіву, враховуючи, що на момент посіву, який був здійснений в середині вересня місяця, здається, тут 22 вересня посів, без в планах якихось опадів, тому сіяли більше 4 мільйонів, десь 4,2, 4,3 мільйони, розуміючи, що ближчий місяць опадів не передається і, в принципі, їх з високою ймовірністю не буде. Тому перестраховувались з нормами висіва. Я дуже не люблю загущені посіви. Тут сходи отримали 25 чи 26 жовтня місяця, да. І коли ти сієш пшеницю в сухий ґрунт дуже неглибоко, тут глибина посіву від сантиметра десь до 2-2,5 сантиметрів, то ти можеш отримати пшеницю навіть на початку кущення, навіть якщо ти отримуєш так запізно сходи пшениці. Ну от зараз можна тут подивитися, да, тобто ось у нас глибина посіву трішки більше сантиметра, і вже ми маємо третій листок, і вже ось бічний пагін пшениці. Це все дає невеличка норма висіву. Багато людей бояться так робити, бояться здебільшого провокаційної вологи. Пшениця така цікава культура, яка може один раз повністю набубнявіти, насіння набухнути. І потім при висиханні, при наступних опадів така пшениця може втратити лише до 10% схожості. Тобто, якщо була один раз провокаційна волога, при якому пшениця набухла, і потім вона висохла, то ми можемо помножити її, грубо кажучи, на 0,9 нашу польову схожість. І таким чином вона може до 2-3 провокаційних опадів витримати з втратою до 30-35% схожості. Враховуючи, що 4 з гаком мільйони – це достатньо багато, вже, як на мене, то цього цілком достатньо для того, щоб на весну мати нормальний стеблістой. Якщо ми бачимо опади вчасно і бачимо, що ми можемо їх отримати протягом вересня місяця, то, як на мене, більше 4 мільйонів це вже навіть занадто. Тобто можна сіяти і 2,5, 3 і 3,5 по деяких сортах, ну, цілком, цілком спокійно.
Ми зараз приїхали на інше поле. Тут теж соняшник попередник, а перед соняшником була кукуруза. А до речі, на тому полі що було перед соняшником?
Соняшник.
Соняшник, соняшник, соняшник по соняшнику.
Соняшник по соняшнику, так. Соняшник по соняшнику – це історія, якою можна зрідка користуватись, але тільки там Харківська область, Дніпровська область, навіть в Полтавській області є ризики. Чому так робити не можна? Десь в моїх відео є пояснювання, чому так робити не можна і краще не робити в більш вологих областях, ніж Харківська. Чому так краще не робити взагалі. Але так, ну, доволі рідко робимо соняшник по соняшнику. Це важка для вирощування культура. Там дуже важкий фунгіцидний захист, його багато. Ну, але такий попередник в нас зрідка зустрічається. Тут у нас пшениця теж по соняшнику, все сіялось плюс-мінус в однакові сроки, однаковими сортами. Однаковими сортами теж це поле посіяно в кінці вересня, а сходи отримали в кінці жовтня місяця. І теж ми бачимо, що вже в нас до 20% рослин в фазі кущення. Ось ті, які посіяні на глибину 1,5 см, сантиметр, вони майже всі розкущені. Ті там, де 2 см, 2,5, вони ще ось-ось, в принципі.
А до речі, таке питання. Ну от зараз січень місяць, ми приїхали на поле, ви кажете, що все одно би, якщо б не зйомка сьогоднішня, то все одно би приїхала би. З якою ціллю їздити? Як часто? Що цікаво?
Цікаво було достатня кількість теплих діб, і хотілося подивитися, зараз у нас тут 9 градусів тепла. Хотілося подивитися, що змінилося, що отримав я. Ну, зараз пшениця почне витрачати ті цукри, які накопичила, бо при таких температурах відбувається відновлення вегетації, а декілька діб були температури вище 8 градусів, не дивлячись на те, що зараз 10 січня у нас. Хотілося подивитися, що змінилось, і хотілося подивитися, чи пішли, оскільки я на цьому посіві був майже місяць тому. Хотілося подивитись за ці короткі відлиги, скільки в мене рослин, тих, яких пішли в три листа, почали куститись, при тому, що відновлення вегетації було достатньо короткотривале. Ну, якщо місяць тому тут було до 5% рослин, які заходили ось в таке кущення, а зараз десь, ну, 10 до 10-15, може до 20% рослин. Тобто навіть тих невеликих періодів відлиг, коли там було 6, 7, 6, 7, потім були мінуси, потім знов було 6, 7, 8. І ось з нас скільки, 4 доби близько 10 градусів вже вистачає для того, щоб пшениця почала куститись. Такі відновлення вегетації, ну, серед зими, можна так сказати, це не дуже добре, бо пшениця витрачає цукри, які накоплені. Але є як є.
Ну, взагалі нічого ж з цим не зробиш. Ну, просто приїжджаєш для того, щоб розуміти просто для себе дослідження, да?
Да, це вже, да, під час зимової сплячки агрономи, керівники підприємств можуть поїхати на поле і щось роздивитись.
Це просто звичайне дослідження. Добре, а давайте поговоримо про протруювання насіння. Що робили і що радите робити?
Якщо це не пшениця по пшениці, якщо це не типова пшениця по пшениці, то в принципі можна достатньо універсальний рецепт підібрати. Якщо мова про фунгіцидне протруювання, це, ну, для мене це десь 35-45 грамів флудіоксанілу обов'язково. Це в нас, в принципі, гарантія зменшення фузаріозу і зменшення снігової плісняви. Плюс тібуканазол. Тібуканазолу потрібно близько 20 грамів. Якщо насіння чисте і сажки у вас не було, близько 20 грамів, це, скажімо так, профілактика. Так він трішки тормозить сходи, але при невеличкій глибині посіву це не є значно суттєвим. Інсектицидний протруйник – це теж важлива частина технології. Я використовую або тіаметоксам, або імідаклоприд, але в подвійних нормах. Якщо в нас сроки ранні або середні, то це подвійні норми. Тобто це літр тіаметоксаму 350, 350 грамів, або 600 грамів імідаклоприду на тонну насіння. Враховуючи те, що пшениці здебільшого ми сіємо від 100 до 170 кілограмів, то в принципі на гектар виходить достатньо небагато. А зараз Ну, як експериментально підтверджується, що при середніх сроках посіву вже норми у вигляді 0,5 літрів 350-го тіаметоксаму або пол-літри 600-го імідаклоприду вони не допрацьовують. Я гадаю, що це пов'язано з тим, що цим препаратам вже більше 20 років, і вже по деяких шкідниках, наприклад, по деяких видах злакових мух почала вироблятися резистентність. Тобто норми такої, як пів літри круїзеру або пів літру круїзеру або пів літри імідаклоприду 600-го, їх вже просто не вистачає. Головне, щоб було не глибоко і не загусто. Тоді ми з вами їздили, ми усюди бачили пшеницю, якісь такі чорні поля плямами, а тут ми бачимо, ну, цілком рівномірну зелену пшеницю.
А, до речі, скільки років тут вже не обробляється ґрунт?
Ні, тут ґрунт обробляється, просто тут пшениця була посіяна в обробіток рублячим катком, а до цього після кукурудзи тут було дискування.
Угу. Угу. Ну, все ж таки це називається прямий посів.
Що-що?
Ну, все ж таки це називається прямий посів?
Ну, це можна назвати прямий посів. Я це називаю адаптивний диференційований обробіток ґрунту, який проводиться за необхідністю. Тобто ми розуміли, що ми тут можемо посіяти пшеницю без обробки ґрунту. Ми її посіяли. Якщо будуть тут показання для навіть глибокого обробітку ґрунту глибокорозпушувачем, то ми його зробимо. Це має назву адаптивна технологія обробки ґрунту.
Добре, а для чого в цьому році обрали тут ці рублячі катки? Чому так просто не залишили і не посіяли?
Просто подрібнити рослинні залишки, щоб не здирати з сівалки насіння проводи і більш-менш розподілити рослинні залишки соняшнику. Все.
А ще питання по захисту. Що восени по захисту і гербіцидному, якщо він має бути тут?
Восени протруїли насіння, посіяли неглибоко. В принципі, все. Якщо виникає потреба знищити зимуючі бур'яни або падалицю соняшнику, то тут можна використовувати дуже невеличкі норми сульфонілсечовин, брати там ті ж 12 грамів того ж трибенурону, можна трішки флорасуламу навіть взяти, коли ще тепло, коли ще тепло. А мінімальні норми, бо вистачає цього, щоб протягом зими ці ще не переросші бур'яни, вони просто протягом зими загинули, вже не витримавши після пригнічення гербіцидами.
Восени ще можна клопіралід, але восени не можна використовувати, окрім клопіраліду і галоксифену, не можна використовувати гормональної групи. Це дуже і дуже важливо. Це може достатньо сильно вплинути на зимостійкість посівів. Ну, а саме йде мова про МЦПА, про 2,4-D, про 2,4-D, про флуроксипір, тобто ці гербіциди. Звісно, що зараз зими достатньо теплі, от, може цього і не бути, але краще не використовувати в осінній період гормональну групу гербіцидів. Знов таки, окрім клопіраліду, там в нормі 0,3-0,4 можна падалицю будь-якого соняшнику проконтролювати, да, або осот, або галоксифен. Ну, наприклад, той ж самий Квелікс, спокійно він не буде призводити до погіршення зимостійкості.
А що весною? Який план?
Весною гербіцид, інсектицид. А пшениця настільки маркетизована культура, там починається все це Т1, Т2, Т3. Да? Це при тому, що з 50 фунгіцидів, да, лише там 4-5 зможуть проконтролювати нормально септорію на пшениці. Ну, це окрема достатньо цікава історія. Що пшениця настільки маркетизована культура, і багато хто починає вважати навіть неприбутковою через те, що на неї багато рекомендують, того, що на ній або не працює, або не треба зовсім.
А скажіть, будь ласка, соняшник взагалі є для вас проблеми падалиці соняшника?
Ні,
Ви вже навчились контролювати?
<clears throat> здебільшого ж використовуються ті діючі речовини, які непогано контролюють навіть падалицю КЛ чи експрес соняшнику. Тот же МЦПА з клопіралідом, вони прекрасно це роблять.
А що сіяти, які сорти пшениці, яких виробників, що подобається?
Сорти всі, якщо іноземна селекція, всі ранні сорти, всі ультраранні або ранні. Тобто нам головне не попасти під цей запал. Я тут не буду рекламувати якогось окремого виробника. <coughs> Але можна так сказати, для Сходу і для півдня України. Якщо ти бачиш в пожності іноземного сорту ультраранні або ранні, то можна пробувати його тестувати. В цій зоні середньопізніх, а пізніх сортів іноземної селекції не використовуємо взагалі. Ну, в даному випадку це Ранньостиглий сорт іноземної селекції.
А скільки у вас, до речі, на сьогодні сортів присутньо в вашому господарстві пшениці?
Всього два. Я не вважаю, що треба мати більше, що треба мати той зоопарк. Коли ти закладаєш, коли ти розумієш, що тобі потрібно від сорту вже, то виявляється, що між кращими сортами, які ти там обрав протягом декількох років, що між ними різниця може бути 5-7%. Не настільки суттєва, щоб зачищати все насінневе обладнання і робити зоопарк, а потім там думати, тут в нас остиста, тут в нас безоста і так далі.
Ще можете порадити, ну, з вашого досвіду, як ви обираєте взагалі сорти? Де слідкуєте за ринком?
Ну, я проводжу свої власні випробування, є випробування колег, але знов-таки для своєї зони я просто дивлюсь, там, ну, наприклад, є іноземна компанія, в неї в портфелі там 12 сортів. Да, я розумію, що здебільшого середні сорти, середньопізні сорти, вони будуть потрапляти в мене під запал і будуть мати достатньо малий врожай і масу тисяч. Якщо бачу, в цій компанії з'явився і компанія цікава, новий якийсь ультраранній чи ранній сорт, то з великою долею ймовірності я візьму його там одну тонну, подивитись на його, протестувати.
А де слідкуєте?
Але це знов-таки підход до висіву ранньостиглих і ультраранньостиглих сортів, він цікавий для сходу України, для півдня України. Ну, може ще для сходу України, для півдня України, може ще для самих посушливих частин центра України. І все. Якщо ми йдемо на північ або на захід, то це можуть бути там середньостиглі сорти, там, ну, умовний той самий Реформ і пішли, чи Самурай, Матрикс і пішли по середнім високопродуктивним сортам, які в цих умовах себе поки, ну, нормально демонструвати якісь результати не будуть зовсім.
Добре, так де ви дивитеся?
Що-що?
Ну, а звідки ви знаєте, що щось нове з'явилось?
Ну, про це оголошують компанії.
А як ви ставите?
Ну, от зараз я тестую один з сортів нових КВСу і один з нових сортів Лімагрейну. Якось і той, і той це ранні, і той, і той це ранні сорти.
Що по фунгіцидному захисту навесні?
Ось це є самою маркетизованою, скажімо так, історією для більшості України. Ну, безпосередньо для цих умов найбільшою проблемою є септоріоз. В окремі роки може бути В окремі роки може виникнути проблеми з піранофорозом, але це може бути там раз на 3-4 роки. І ще рідше можуть бути проблеми з борошнистою росою. А основна проблема, яку потрібно контролювати, це септоріоз. Це септоріоз, а саме септорія тритиці. І тут є проблема в чому? В тому, що більшість діючих речовин, які зараз є на ринку, не контролюють цю хворобу нормально. Коли з'являється якась нова діюча речовина, от, наприклад, там з'явився пріаксор, да, він там 4-5 років пропрацював і все. Я вже бачу, що нормально він не працює. Ну, тим більше, що він в світі зареєстрований в нормі до літри, да, а в нас там 0,3-0,5. Да, і ти вимушений його використовувати хоча б 0,75. Це вже інша історія. Але вже нормально він там пшеницю від септорії якісно не захищає. Ну і відповідно потрібно кожні 3 роки оновлювати препарати і використовувати найбільш нові діючі речовини. Ну і тут ще є така маркетизована проблема. Ну, от після зими дуже часто пшениця пошкоджена морозами. Да, і на цих пошкодженнях з'являється щось дуже схоже на спороношення септоріозу. І всі напугані разом з менеджерами починають вносити фунгіциди. А лабораторний розбір цих зразків, да, а саме використання вологої камери, показують, що здебільшого, ну, скажімо так, в 60-70% випадків це сапрофіти, які просто схожі на фузаріоз. І фунгіциди там насправді не потрібні. В нас такий підход, тобто якщо ми бачимо опади, якщо ми бачимо інфекційне враження поля, то ми можемо використати і 3 фунгіцидних обробки за сезон. І кожна з них достатньо багато буде коштувати, бо треба використовувати найбільш нові діючі речовини. А може бути жодної обробки, якщо це буде сухий рік. Наприклад, минулого року на пшениці не знадобилось жодної фунгіцидної обробки в цих умовах. І пшениця дала достатньо нормальний врожай. Це при тому, що більшість сусідів робили по учебнику там Т1, Т2, Т3, коли в цьому, тобто вони тільки заганяли цю пшеницю в стрес, бо ми розуміємо, що триазоли і стробіруліни пришвидшують дихання, да, і там просто заганяється рослина, можна зробити в умовах нестачі вологи просто фітотокс. Тобто люди, використовуючи фунгіциди в таких умовах, зробили врожай гірше, ніж без фунгіцидів. Ну і це достатньо Достатньо важливо і достатньо велика помилка в посівах пшениці. Зараз я, от якщо є значне поширення септоріозу і сприяють цьому умови, я зараз не розумію, як можна від септорії захистити пшеницю дешевше десь $45. Як на мене, це просто неможливо. Можна її захистити середньо там, ну, на трічку з 5, да, але гарно її захистити за меншу суму неможливо. І враховуючи період захисної дії більшості фунгіцидів, обробляти в цих умовах профілактично я не бачу жодного сенсу. Тобто є умови, обробляємо для розвитку, нема умов, не обробляю. І знов-таки це може бути одна обробка за сезон, або жодної, або їх може бути от в той рік, коли ми зібрали біля 10 тонн, це було 3, подекуди 4 фунгіцидних обробки.
А що по інсектицидам восени? Навесні, вибачте, навесні.
Навесні по інсектицидах. Восени, в принципі, на протруювання захист інсектицидної пшениці закінчується повністю. Якщо весною разом з гербіцидом, здебільшого це там 30-32 фаза, ми даємо на діючу речовину приблизно 25-30 грам ацетаміприду, або це може бути десь 30-40 грамів на діючу імідаклоприду. В цей час в нас з посадок виходить клоп, і, в принципі, можна його достатньо непогано проконтролювати. Плюс в цей час іде заселення злаковими попелицями, і ми теж їх можемо непогано проконтролювати. Останні 2 роки я не бачив жодної необхідності в обробках по клопу і по трипсу в фазу молочної стиглості. Тобто люди всі роблять, але ти береш сачок і в тебе там на 20-30 помахів 2-3 клопа. Необхідності в такому разі необхідності, і може там 1, 2 трипси на колос, коли там поріг їх шкодочинності, ну, значно вищий. Тобто необхідності це все треба моніторити і дивитись, як є насправді. Тобто не факт, що не знадобиться наступного, ну, цього вже року, да, 2025-го, обробка в молочну стиглість пшениці від личинок клопа, від трипса, від попелиці, але ось 2 роки необхідності в мене не було. 3 роки тому, це був 21 рік, була необхідність обробки, бо була значна кількість трипсу пшеничного.
Тож треба просто моніторити і дивитись. Чому не даю там піретроїдів, не додаю, просто не бачу сенсу. Там достатньо розтягнутий виліт цього клопа, тому використовую в достатньо великій нормі просто системні продукти, які можуть захистити пшеницю і знищити те, що там є на момент обробки. Це у бугор один з сошників висіяв. Да, оце наглядне демонстрування глибини посіву. Да? Це знайшли бугорок, в який заїхала сівалка і всіяла на глибину десь 4-5 см. От, беремо поряд, де того бугра не було. О, це десь 1,5-2 см. Ось це у нас дві рослини одного сроку посіву. Одна на глибину десь 1,5 см, втора на глибину десь 5 см. Через те, що заїхала в бугор по краю поля. Тут в нас два листа, а тут в нас вже два листа на рослині. А тут в нас вже перше, друге, два пагони, три пагони.